Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі дні 16 та 17 липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. У середу, 16 липня, погода в Україні суттєвих змін не зазнає. Ближче до полудня на заході та частково півночі нашої країни небо затягне хмарами та прогремлять дощі, можливо, навіть грози. Поки західні горизонти темніють грозовими хмарами, у центральних, східних та південних регіонах сонце все ще пануватиме високо в небі, розігріваючи липневі поля у селах та асфальт у містах. А далі більш детально по регіонам нашої країни. В західних областях в середу протягом дня очікується мінлива хмарність та по обіді місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами в усіх областях заходу нашої країни. Можливі навіть локальні грози з градом і шквалистим вітром до 15-20 метрів за секунду. Вдень температура повітря коливатиметься в межах плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі опуститься до плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час гроз пориви до 20 метрів за секунду. В північних областях зранку сонячно. Та вдень в Житомирській та північно-західних районах Київської області прокотяться грозові дощі. Хмари то закриватимуть, то пропускатимуть сонце. Типова літня нестійка атмосфера. На Сумщині та Чернігівщині опадів не прогнозується. Денна температура повітря очікується в межах плюс 27, плюс 30 градусів. Нічна плюс 15, плюс 19. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах можливі шквали до 15-20 метрів за секунду. У центральному регіоні ясна та суха погода. Небо переважно безхмарне. Опадів не прогнозується, літнє сонце припікатиме без перешкод. Окрім Вінницької області, де протягом дня місцями можуть пройти короткочасні дощі. Максимальна температура вдень досягне плюс 30, плюс 33 градусів. Після заходу сонця спаде до плюс 17, плюс 20 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході нашої країни сонячно та спекотно. Опадів не очікується, небо чисте або з незначною хмарністю. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс 31, плюс 33 градусів. Уночі опустяться до плюс 17, плюс 21 градусу. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду.
На півдні України в середу збережеться екстремально спекотний характер погоди. Середа буде ще одним випробувальним днем для людей і природи. З самого ранку над причорноморськими та приазовськими районами сяє нещадне сонце. Увесь день жодної хмаринки. Якщо з'явиться біля обрію, то швидко розсіються. Дощів у південних областях як не було, так і не буде цього дня. Спека тут відчутна найбільше. Максимальна температура вдень сягне плюс 33, плюс 36 градусів. А вночі повітря охолоне лише до плюс 20, плюс 22 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Четвер, 17 липня. Західні областя ранок зустрінуть похмуро та з дощами. Інтенсивні опади накриють регіон з самого ранку. Прогнозуються помірні та місцями значні дощі та грози в усіх областях заходу нашої країни, без виключення. Денна температура знизиться, вдень лише плюс 19, плюс 23 градуси, вночі близько плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер західний та північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час грози можливі шквалисті пориви до 20 метрів за секунду. В північних областях хмарність збільшується. І в Житомирській, Київській та частково Чернігівській областях у денні години пройдуть короткочасні дощі з грозами. Після спекотних днів повітря стане свіжішим. Температура вдень коливатиметься близько плюс 24, плюс 26 градусів. На Сумщині тепліше – до плюс 29 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс 16, плюс 19 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями поривчастий. У центральному регіоні нашої країни атмосферний фронт принесе довгоочікувану вологу, але лише у Вінницьку, Черкаську та частково у Кіровоградську області. Вдень в цих областях очікуються короткочасні дощі та можливі грози. Полтавщина та Дніпропетровщина цього дня без дощу. Денна температура в областях, де пройдуть дощі, знизиться до комфортних плюс 25, плюс 27 градусів. На Полтавщині та Дніпропетровщині буде спекотно до плюс 32 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 19, плюс 21 градусу. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. У східних областях погода поки що незмінна. Спека протягом дня палитиме нещадно, небо переважно малохмарне, опадів не очікується. Максимальна температура вдень коливатиметься в межах плюс 31, плюс 33 градуси. Вночі близько плюс 18, плюс 21 градус. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду.
У південних областях погода цього дня змін не зазнає, спека та ніякого натяку на дощ. Над морським узбережжям і далі переважатиме мінлива хмарність без опадів. Температура вдень очікується на рівні плюс 30, плюс 36 градусів. Вночі опуститься до плюс 20, плюс 23 градусів. Вітер західний та північно-західний 7-12 метрів на секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!